Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 24 липня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати дуже солодкий сорт, який найкраще підходить для виготовлення кураги. Він називається Наслаждєніє в оригіналі або Насолода. Сорт має грам 60-70 вагу, дуже вдалу консистенцію для сушки по м'якоті. У нас в сушарки ми його робили, він виходить неначе по смаку, неначе цукерки. Від нього навіть відірватися важко, коли є аналогічний сорт поряд свіжий. Тобто в сім'ї їдять його, сушку їдять, вона не встигає сушитися навіть в сезон, коли вона ще абрикоси є. Цей сорт пізній взагалі, в мене він завжди десь початок августа, серпня дозріває. В цьому році йде випередження всіх сортів через спеку аномальну. Значить, по моїм спостереженням, сорт недолюблює недостачу вологи. Під час дозрівання може бути погіршення смакових якостей і більш сухіша м'якоть. Тому що інші сорти трошки по-іншому реагують, а цей дуже чутливий до нестачі вологи під час дозрівання. Коли в звичному режимі, наприклад, дощі йдуть там хоча б раз в 2 тижні і якась є зволоженість в ґрунті, то без питань немає, немає ніяких питань до сорту. А в цьому році було дуже сухо, з весни майже не було опадів на глибину більше штика лопати, навіть зими. То я перед цим його полив, щоб домогтися найбільших смакових якостей. Буквально за тиждень до дозрівання він прийшов в норму, а то був такий ніби зморщений. Ось плід, розлом, кісточка довга, як у шалаха. Ну, це, кстати, схрещений шалах із сортом виносливий, як я не помиляюсь. Або ананасний Єревані із сортом виносливий. Це є в помології, можна подивитись. Соку, дивіться, скільки багато. Хоча він така м'якоть сухувата на розломі. Смак такий, що влаштує всіх. Нема кислоти, цукор, абрикосовий такий ванільний. Шкірочка груба така, вона хрумтить. В самої шкірочці якийсь там незначний натяк є на кислинку. Вона розбавляє до повного смаку абрикосового Цей цукор. У перезрілих плодах цукру аж занадто. Вони, якщо перезрівають, їх неможливо там багатенько з'їсти 2-3 штуки, тому що треба запивати водою, наскільки він медовий робиться. А так, відмінний сорт для сушки, для сухофруктів, виготовлення кураги. Це якби інформація для тих, хто цікавиться такими сортами. Бо буває, питають у мене, який кращий сорт. От я вам даю наводку. Він Харостар. Це самі такі сорти, які випробувані мною для сушки, для всього він дуже підходить. Сорт це не новий, він, по-моєму, в 80-х роках минулого століття виведений. Сорт, постійна врожайність у нього є однакова. Він самоплідний, як я не помиляюсь, тому що можу помилитись, ніби як самоплідний він. Навіть зривається він з таким хрускотом, суховатим таким. Ну, щоб не розтягувати відео, далі сама суть відео була пояснити, в чому переваги цього абрикоса для сушки. Думаю, зрозуміло. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.